Вітаю, це відео про проектор BOMAKER C9. Пристрій за невисоку ціну, що може показувати на вашій стіні відео діагоналлю до 150 дюймів. Причому підтримується формат файлів до Full HD 4K при реальній роздільній здатності лінзи в 720 p Також в цьому проєкторі вже вмонтовано динамік, відсутні проблеми з перегрівом під час тривалої роботи. Та й до всього бо Maker C9 доволі таки компактний. Мої враження по частині характеристик, відображення картинки. По портам, які передбачив виробник, розповідаю у відео, а також показую, яку реальну картинку можна отримати завдяки цьому пристрою. Тож... Поїхали. Починаю огляд з корпусу. Він з пластику, з глянцевим покриттям. Виглядає точно не дешево. Матеріал світлий, тож відбитки пальців на собі не збирає. Габарити, бачите перед собою, вони невеликі, так само як і вага. Тож в парі з ноутбуком їх можна використовувати як пересувний кінотеатр. У верхній частині корпусу панель з клавішами і кільця для фокусування, і вертикального трапецеїдального зміщення. Мені сподобався. Плавний хід кілець і їхня фіксація в тому місці, де я зупинився. Щодо кнопок, то вони вкриті хромованим пластиком, і натискання на них відповідає кліком. Як на мене, то керувати всіма функціями проектора можна і з корпусу, але комплектацією передбачений пульт. Одна з його ключових переваг це наявність клавіш регулювання звуку, їх немає на корпусі. До того ж, пульт компактний, зручний, і кнопки на ньому. Тихі. Знизу на корпусі проектора передбачені прогумовані ніжки. Їх 4. для очищення пилу з панелей, які приймають участь у створенні картинки, що передається, на стіну. Передбачено отвір прикритий одним гвинтом, але краще без зайвої потреби туди не лізти. Окрім ніжок, знизу рішітка динаміка, різьба під штатив і місце для вкручування болту, який дозволяє підняти корпус на кут від 2 до 15 градусів приблизно. Далі проходжусь по портам. Їх розташування продумане. Вони розміщені з боків, включаючи. Порт живлення на тиловій панелі в нас тільки віджей. Майте на увазі, що ви можете поставити проектор лінзою до стелі, тобто проектувати картинку на стелю. Але на довгий час робити цього не варто, адже якщо ви поставите. На підлогу, то прикрите одну з рішіток, які відповідають за охолодження системи всередині. Встановлення на штатив. Ось, на мою думку, ідеальне рішення, як експлуатувати даний проектор. Бо c 9 підтримує 6 джерел вхідного сигналу, включаючи два HDMI. AV, віджей, бездротове відображення картинки зі смартфона, ноутбука чи комп'ютера, а також підключення через флешку USB-портів 2, HDMI, до речі, версії 1.4. Додатково маємо 3,5-мм міліметровий порт для підключення навушників або додаткової колонки. Обмеження по HDMI. В даній версії 24 кадри на секунду. Це критично хіба що для дуже динамічних ігор та динамічних відео. Зате програмне забезпечення проектора може без проблем розпізнати Chromecast. Комплектом передбачено потрібний набір кабелів для кожного виду підключення. Перехідник 3,5 мм на RCA 1,3 м, кабель HDMI 1,3 м та шнур живлення довжиною 1 м. Також до комплектації виробник додав серветку. Будете протирати нею лінзу. Далі говоримо про найбільш цікаве. Звичайно ж картинку, яку може створювати цей проектор. Не забуваємо перед початком трансляції зняти кришку, яка захищає об'єктив. Зверну увагу, що по технічній складовій проектор BOMAKER C9 цікавий тим, що має три окремі рідкокристалеві панелі, червону, зелену та синю. Тоді, як у більшості конкурентів, вона одна. Технологія 3 LCD. Працює по принципу 3DPL, хоча проектори з останньою коштують набагато дорожче через використання призматичного скла. Чітке зображення, бо Ментір Сі9 видає з відстані. Близько 1,5 метра. З цієї відстані створюється картинка діагоналлю 50 дюймів. Звичайно, що краще поставити проєктор далі, тоді і діагональ буде більшою. Наприклад, з відстані 4,3 метра ми отримуємо вже 150 дюймів. Але як на мене, то найкраще по чіткості, яскравості і насиченості зображення отримуємо при 100 дюймах. Це коли проектор знаходиться від стіни на відстані близько 2,9 метри. Ось так видно зображення, коли. Вимкнути зовнішнє освітлення, а ось так. Коли воно вимкнене. Окремо показую, як працює режим бездротової трансляції зі смартфону по Wi-Fi. Але це можна робити не лише зі смартфону, а й з планшету, ноутбуку та комп'ютера. При цьому затримка сигналу заявлена на рівні 35 мілісекунд. Щоб з комфортом користуватися такими пристроями, як проектори, у нього має бути комфортний для користувача інтерфейс, і у BowMaker C9 він є. Звикати до нього не потрібно дуже довго, декілька разів. Увімкнете, пройдете всі пункти меню і запам'ятаєте, де і що знаходиться. Загалом він простий та зручний. А вже ж передбачено вбудований плеєр з функцією постановки на паузу, перемотуванням, масштабуванням і регулюванням кута нахилу. Також, можливо, вам знадобиться меню налаштування зображення і звуку, доступ до яких можна отримати навіть під час перегляду контенту, по зображенню серед важливого відзначу, можливість налаштування кольорної температури, співвідношення сторін, контрастності та яскравості. В меню звуку можна вибрати режим, увімкнути функцію з шуму. Заглушення і перейти в спеціальний режим, який надає доступ до шестисмугового еквалайзеру. А ось так працює динамік на максимумі BOMAKER C9. після запуску А вже ж, мій мікрофон повністю не може передати якість та гучність звуку. Але для кімнати 18-20 квадратних метрів. Його вистачить. Максимальна гучність роботи вентилятора охолодження близько 40 дБ. це не дуже багато. Корпус проєктора розглянув, спроектував зображення з різних пристроїв, інтерфейс та меню показав саме час робити висновки. Хоча проектор BobMaker C9 і відноситься до сегменту недорогих, але зручність його меню, великий набір портів і якість картинки, яку він створює, підкупають вмонтований динамік, як на мене, також зовсім не зайвий. Окремо відмічу можливість бездротового з'єднання і можливість грати на маленькому пристрої, а споглядати на Картинку на великому екрані, бо C9 – це LCD проектор, світлодіодна лампа якого при яскравості 150 ANSI Lumen люмен має відпрацювати не менше 30 тисяч годин для його ціни, яку можна дізнатися. На сторінці пристрою на маркетплейсі Синтетик це хороший показник. Якість зображення також відповідає прайсу. Вже й навіть я став задумуватись: а чи потрібен мені телевізор діагоналлю 60 дюймів, якщо я можу в 4 рази дешевше придбати проектор, який може створювати картинку і 60 дюймів, і 100 дюймів, і навіть 150 дюймів. Ну а придбати пристрій чи ні вже вирішувати вам. На цьому мене все. Якщо виникли питання, задавайте їх під відео.